Російські загарбники в тимчасово окупованій Каховці та інших населених пунктах Херсонської області розповсюджують фейки. Розповідають про нібито відведення військ із цих територій і такими діями вороги намагаються виявити проукраїнських людей. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр в Telegram восьмого серпня. З нами на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього. Доброго ранку, пане Іване.
Доброго ранку.
Да, вітаю вас, студія, дякую, що запросили.
Пане Іване, як загалом поводять себе зараз окупанти, зокрема і на тимчасово окупованій частині Херсонської області, як на них впливає зараз наступ наших військ?
Ну, вони посилено проводять фільтраційні заходи. Це, це дійсно звучить дуже жахливо, фільтрація. Це як за часів Другої світової, вони дійсно фільтрують наших громадян. Ви правильно зазначили, є й така тактика, коли там начебто розповсюджують плітки, що все, ми виходимо, і таким чином просто шукають людей, які починають радіти цьому, цьому, цій події, і одразу там привертають до себе увагу. Та? Але з постійними прильотами по тилах російських окупантів, там по складах, а, різних там, і там і все, і припаси, і їжа, і вода, і боєприпаси. Звісно, вони починають шукати, хто був тут поряд, там в минулу добу, там попередні години, перевіряють масово телефони людей, заходять в окремі, там, наприклад, багатоповерхівки і починають прочісувати, фільтрувати з першого поверху кожна квартира методично, хто тут живе, хто прописаний, да, що це за людина, там документи обшукують, там шукають там проукраїнську символіку, ну це зрозуміло, да, там шукають зброю, вибухівку, людей, які тут не проживають, а які там, не знаю, під якоюсь легендою, що ти хто, а я родич, який приїхав там з якогось там віддаленого регіону окупованого, а ти під підозрою, забирають його. Так, так само вони окупов... ну, не окуповують, вони фільтрують села, встановлюють блокпости на в'їзді, на виїзді, по периметру а, ці патрулі, і фільтрують кожну хату, шукають, я багато разів казав, там сліди перебування наших військових, наших диверсантів, які проживають, які надають прихисток, шукають сліди, наприклад, вологу землю. Да? Там, ага, земля волога, що тут відбулося? То щось закопали, давайте розкопувати. Можливо, це там, не знаю, вибухівка, яку привезли з ну, підконтрольної території України для того, щоб робити диверсійні акти на, проти колаборантів. Тобто в такому сенсі працюють.
Пане Іване, загалом як оцінюєте ситуацію на фронту, де, на фронті, де найгарячіше і де наші війська зараз найуспішніші?
Ну, гарячий весь фронт. Бачите, ми багато кажемо там, ось там, наприклад, Авдіївка, да, там, ну, гаряче, ну, дійсно, там дуже гаряче. Там росіяни використовують максимальні свої зусилля, щоб просунутися там. Да, от, наприклад, схід України, Харківська область, Луганська, вони там тиснуть вже з січня місяця, це вже давно казав, наші військові стримують їх. Авдіївка, вони не повторюють е, свої помилки. Це було в Бахмуті, вони не заходять в неї, вони намагаються обходити по боках, по сторонах, сунуться там десь. На Бахмуті наші військові там просуваються теж, не заходячи в місто. Тобто такі, не те, що позиційні бої, але дуже обережні просування є. Ось з основні зусилля наших військових – це, звісно, південь, да, це Херсонська область, це, верніше, Запорізька область. І ось буквально там вчора, сьогодні почали з'являтися вперше в російських пабліках назва такого міста Казачі лагеря. Да, здається, правильно назвав назву. Це Херсонська область, і вони вже кажуть, що там начебто українські військові зробили висадку з е, території Каховського водосховища, ну те, що залишилося від нього, через Дніпро переправилися, і вони на своїх мапах відображають невеличку ділянку, але підконтрольну територію України. І для них це дуже-дуже неприємно. Вони там таки пишуть, що це може мати великі негативні наслідки, але ще раз, це тільки е, повідомлення в російських пабліках. Е, чекаємо на офіційне підтвердження від нашого Генштабу.
Пане Іване, Центр національного спротиву повідомляв, що на аеродромі Зябровка в Білорусі розпочали створення наметового містечка для вагнерівців. З якою метою, на вашу думку, це відбувається?
Швидше за все, це розміщення додаткових сил. Тобто ті, та локація, яка була попередня, наприклад, да, це селище Цель, це, Цель, Цель. Її просто вже не вистачає території для там, ну, такого плюс-мінус комфортного розміщення. Тому, можливо, використали і ось цю локацію, можливо, будуть інші. Ми ж не знаємо, скільки насправді вагнерівців планується для розміщення. На моє переконання, вони розміщуються в такому в авральному режимі, от там майже в ручному режимі ви вирішуєте, скільки поїде до Білорусі, скільки буде розміщуватися. Ось вони, ага, там спочатку було там тисяча, да, потім там півтори, дві, дві з половиною, потім така цифра п'ять тисяч, потім з'явилася цифра десять тисяч. Я не можу верифікувати, що саме є правдою, але швидше за все, їх буде там під декілька тисяч е- цих штиків, і вони будуть розміщуватися в різних місцях і ще, ну, локаціях. І ще дуже цікаво, чи будуть їм створюватися умови постійного проживання. Так, так, намети це там, ну, для них непогано, тепла пора року, ще окей, але там буквально за там, три місяці в наметах буде вже дуже-дуже некомфортно, і я думаю, що, можливо, там або вони там, це тимчасова локація, їх потім перекинуть в Африку, або, можливо, там будуть створювати якісь там більш такі прийнятні умови. І тоді вже питання, а що вони будуть робити в Мінську, ну, вірніше, в Білорусі, яка мета, що буде? Це для України напруження буде на північному фронті, там, умовно, Волинська, Житомирська область, або все ж таки це більша напруга для а, країн Заходу, Польща, Литва і так далі.
Пане Іване, от днями, я думаю, що ми всі згадували про російсько-грузинську війну. Зрештою, п'ятнадцять років тому вона відбулася, і таку паралель проводили із Україною. І дуже багато друзів мої особисто в Фейсбук-стрічці писали про те, що це мало би бути сигналом і для нас, от що ми вчасно не звернули увагу на те, що таке могло би статися з Україною, як з Грузією. На вашу думку, куди можуть розпростертися амбітні плани Росії після України? Я все-таки сподіваюся, що такого не буде і ми переможемо, але зрештою, от хто може бути під прицілом Росії далі?
Будь-хто, хто є слабким. Ну, треба відверто визнати, що Україна була тоді слабкою, не було жорсткої реакції України там на перші ж кримські події, ми не знали, як реагувати, там, а може не будемо провокувати росіян, ну, ну забрали Крим, ну що з ним, да, там, ну, на цьому зупиняться. Я нагадаю, що декілька років тому, коли російський літак залетів до а, повітряного простору Туреччини, Туреччина взагалі там навіть око не, там, не дригнулося, збили цей літак. Так, там було там багато скиглення на болотах, що а, збило ятаган в спину, чавили там е- ці турецькі е- овочі, да, там все, що перевозилося, а потім буквально там місяць-два, ну все, там найкращий друг Туреччини. Тобто Російська Федерація е- поважає тільки силу. Якщо є жорстока відповідь, для них це дуже буде серйозним стримуючим фактором. Звісно, Україна не могла відповісти там, ну і політично, і там економічно, і ось там, а, слабка Україна, Крим відірвали, Донецьку, Луганську область, було впевнення, що, впевненість, що і ось зараз зможуть відірвати, але вони загрузли в Україні дуже-дуже серйозно. Я не думаю, що вони зараз становлять для когось загрозу додаткову, але як можливість, от дійсно, країни Заходу, якщо вони не покажуть свою дійсно єдність, це, ну, це не метафора, єдність, якщо вони не покажуть серйозну силу протидії Росії, то ну, відповіді, жорстокі відповіді на такі провокації, то дійсно, наприклад, Польща або Литва може бути наступними. Бачите, як Польща реагує не як країна, а як член Альянсу. Залетів, залетіли гелікоптери, ну, Альянс відповідає, ну, залетіли, так залетіли, що вам там, боляче від цього, нічого ж такого страшного не відбулося, хай будуть. Але для росіян це такий сигнал, ага, слабкість вже є. Починають там ракети пролітати вже там. В минулому році ракети російські там падали на території Польщі. Реакції не було від НАТО. Та, ну, впали, впали, ну, подумаєш, впали. Але для росіян, ще раз, це сигнал про слабкість.
Пане Іване, дякую за те, що знайшли час для нас. Ми вас завжди раді бачити. Це був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього.